Друзі, всім привіт! Що, як завжди, суботка наша. Виїхали працювати. На годиннику в нас тринадцята сорок два. Щось тут в нас падає, дивіться, тридцять п'ять злотих за двадцять два, майже за двадцять три кілометри. Ну це, блін, це треш. Кажуть, ніби появилась роботка в нас у Wroclaw. Вчора був концерт у Wroclaw в п'ятницю. Там дуже популярний співак був. І також обіцяли нам сто п'ятдесят тисяч туристів на ці вихідні у Wroclaw. Вчора, наскільки я знаю, кефи горіли, замовлення були, люди досить гарні каси зробили. Е, по Bolt стабільно два і п'ять кеф горів. Тому подивимось, що сьогодні в нас буде в суботу. Тому що виїжджаємо майже друга дня. Спробуємо зараз зробити триста злотих і потім поїхати трошечки перепочити і ще триста. Ну, знову ж таки, так, це так мені так хочеться, а як воно буде насправді, воно покаже. Блін, ну замовлення, чесно, треш просто. два і два кілометри подачі, двадцять три злотих, чотирнадцять кілометрів. Так, був період, коли Bolt не брав майже комісію, от тоді було класно. А зараз я не знаю, що відбувається. Я пару днів також на цьому тижні попрацював в будні дні і я не знаю, що сталося, але стабільно, немає навіть на що чекати, там на краще замовлення чи ще щось. Стабільно, коротше, двадцять два двадцять три злотих, це чотирнадцять кілометрів. От зараз дає що Uber, що Bolt. Вони зараз, в принципі, на одному рівні. Ну, але подивимось, що в нас, що в нас сьогодні буде по заробіткам і скільки ми зможемо з вами зробити. Так що їдемо і чекаємо на перше замовлення. До речі, ось Uber, дивіться. Все горить. А я, як завжди, в прольоті на своєму пшиполі, на Кільчовській. Як завжди, нічого тут і немає. І треба нам чекати, щоб приїхати в центр. А ну, Bolt. Ну, в принципі, і на Bolt в нас центр горить, а тут поки що в моєму районі нічого не падає. Ну, перше замовлення по Uber. Замовлення буде двадцять один злотий, і то це ж воно мені показало, так, двадцять один злотий. За одинадцять кілометрів. Ось так. Такі діла. Приїхали ми на Вроцлавський аквапарк і дивимось.
Вийшла ця поїздка двадцять шістдесят за одинадцять і вісім кілометрів, двадцять три хвилини їхали. Ви зараз скажете мені, як можна таке брати. А я вам скажу, друзі, що а іншого і нема чого брати. Отак. От, от просто отак. Ну і звичайно ж, друзі, як тільки приїжджаєш в центр, то одразу всі кефи, все у нас пропадає. А як ти виходиш десь за містом, тільки з дому виходиш працювати, то у тебе зразу в додатках кефи, центр горить, їдь, тільки працюй. Як тільки виїжджаєш, все пропадає. Ну і bolt у нас також вже не такий червоний, як ми виходили на лінію. І ще, друзі, хочу вам сказати і поділитись. Дивіться на мій розхід палива. Проїхав я дев'яносто дев'ять кілометрів, як бачите, після останнього збросу. І розхід палива три і шість кілометрів. От, навіть три і п'ять стало. Це при тому, що включена кліма дує. І це дев'яносто дев'ять кілометрів, це все просто місто Wroclaw. У мене завжди розхід, хто пам'ятає, я завжди показував, був в районі там чотири і п'ять, чотири і шість. Зараз на літру менше показує. три і шість, три і п'ять. А ввечері, коли я їжджу без кліми з опущеним вікном просто, в мене взагалі доходить розхід палива до рівно трьох. Просто три літри. Ну це по комп'ютеру, понятне діло, що, що насправді трошки більше, як не крути, але на літру розхід палива впав. Як я це добився, друзі? Перше, обов'язково, друзі, дійсно, просто розберіть, почистіть радіатор. Я розібрав там просто жах. Він просто отак був заліплений отаким слоєм пилі, всякого мусору і так далі. Я, чесно кажучи, здивований, як хто, знову ж таки, мене дивився, знає. Я міняв прокладку самостійно в гаражі. І ця прокладка в мене вже їздить сорок тисяч кілометрів. Тобто я сам все це зробив, не на сервісі, просто самостійно в гаражі. сорок тисяч кілометрів вона вже проїхала, з двигуном все чотенько, як часики все працює. Але я здивований, як з таким радіатором моя прокладка, ту, яку я поміняв, як її ще не пробило. В ітозі все я прочистив. Другий момент, я замінив собі рідні колеса на шістнадцяті. І третій момент, це я зробив адаптацію педалі газу.
І все це вкупі дало мені, що в мене зараз дуже маленький розхід палива, реально, і при тому, що Prius нарешті, нарешті, пам'ятаєте, я завжди казав, що Prius взагалі не їде, що це ну просто треш, постійно треба давити педальку в пол. Зараз все просто чотенько. Реально наступаєш на педальку газу, в принципі, відчуття так само від їзди, як і у Королли. Нормально наступаєш, вона одразу їде, все чітко. Мене зараз повністю влаштовує. І ще планую в понеділок зробити, почистити ще батарею, розібрати, почистити вентилятор, там фі-, також фільтр, там, там сідушки стоїть. Все це вичистити і, в принципі, можна їздити. Ось поки я вам все кажу, на bolt падає якийсь треш просто. Поки що у нас таких нормальних замовлень немає. Ну, але чекаємо. Добре, працюємо. Ну і взяв перше замовлення по bolt. Вийде в нас воно дев'ятнадцять е, злотих. Так, з Uber треба вийти. дев'ятнадцять злотих і ніби будемо їхати шість кілометрів. Добре. Добре. І ось у нас вийшло двадцять вісім злотих, п'ять і вісім кілометрів брутто. А нетто я вам казав, ніби скільки там було, дев'ятнадцять злотих чи вісімнадцять, я вже і забув. Падає всяка мілочовка, бачите, не прийняте, не прийняте, не прийняте. Тому що падає замовлення дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, десять, одинадцять, дванадцять, десять, одинадцять, дванадцять. Отакі замовлення падають. Хочеться брати всі замовлення в районі двадцяточки. Хоча, знову ж таки, береш в районі двадцяточки, а це пробіг. Пробіг і час. два, чотири, сім кілометрів, двадцять п'ять злотих по Uber. Ну давай. Це вже не чотирнадцять кілометрів за двадцять п'ять злотих, а всього-навсього сім. Добре, їдемо Владислава на острів Тумський.
Dzień dobry.
Добре.
So I texted you like in advance day.
Завершив замовлення по Uber і їду вже за наступним. Подача один і сім. Їдемо знову в центр, будемо їхати. А ця поїздка, де у нас на двадцять чотири злотих вийшла, двадцять чотири за шість і шість кілометрів. Ну, досить непогано, як на Uber. На Буферовій настільки набудували будинків, що просто, можна сказати, окреме містечко. Цікаво, коли буде з цієї сторони.
Будуватися все. Але ж буде, як не крути, буде, тому що як не крути, всі землі потроху скупають для того, щоб будувати будинки.
Dzień dobry.
Добре. Добре. Секунда. Приїхали ми в центр на ринок. Ось такою поїздкою сім кілометрів двадцять один злотий. І приїхали ми на ринок, як бачите, тут, як завжди, ярмарка. Ну, а ми працюємо далі. Так, у нас тут все червоне. Ну, як червоне? Не можна сказати, що це червоне. І що в нас тут? На стадіон? Ні, поки що. Давайте bolt. Dzień dobry. Друзі, а як вам таке замовлення? двадцять два двадцять за чотири кілометри. шістнадцять хвилин. І це Uber. Uber мене досить сильно дивує сьогодні. Так, дев'ять кілометрів двадцять дев'ять злотих. Ну, давайте візьмемо, а що робити? А що ж нам робити? Візьмемо, візьмемо. Ще зробив також пару замовлень по болту. Коротше, що? Роботка потрохи починає йти. Не те, що було, блін, ці всі тижні, це просто треш, реально треш повний був. А тут дійсно видно, що роботка почала йти. Замовлення за замовленням, і досить непогані замовлення. Тобто чотири кілометри, двадцять два злотих по Uber. Ви десь колись таке бачили? Я такого давно не бачив.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Приїхали ми на стадіон, як бачите, тут двіжуха нормальна така. Купа народу, купа людей. Також купа поліції. І така поліція на мотоциклах. Страшмейська зі своїми ленточками. Щоб не в жодному разі тут не поставили автомобіль. Ти що? Вони ж тут як тут одразу будуть там мандати виписувати. Бо ти що, поставити на ходніку? Не можна на ходніку ставити самоходи. Ну, а саме замовлення вийшло, вийшло, показую вам. Та да, я покажу. двадцять п'ять вісімдесят за вісім і дев'ять кілометрів.
От такі справи. Було двадцять дев'ять показувало. Ну, як завжди, Uber полюбляє забирати в нас гроші. Ті, які, ті, які показувало на самому початку. Заходимо ми в Bolt також. Отак от. Але коли приїжджаєш в центр, замовлення падають з окраїн дванадцять-тринадцять кілометрів подача. От такі справи. А замовлення, блін, зараз на Uber починають летіти один за одним просто знову на стадіон. Щоб не падало, все падає на стадіон. Подачами воно вісім кілометрів подача. Так що сьогодні така, я думаю, суботка буде дуже продуктивна. Бачите, просто без зупинки. Uber просто розривається. Так, що у нас? три і сім подача. Пу-пу-пу, ні, ні, ні. Все ж таки взяв замовлення по Болту і, що ви думаєте, так, на стадіон. Але взяв от двадцять злотих, тому що це буквально ось тут рядом. Це там виходить десь чотири кілометри буде. Ну, думав, добре, візьму, візьму. Просто в мене ще коефіцієнт прийнятих замовлень дуже маленький, там в районі тридцяти двох відсотків. І, блін, коротше, отак, да. тридцять один ніби в мене щось таке там зараз. І дуже не хочеться блокіровки. Не, навіть на один день я не хочу, щоб мене заблокували. Тому ось такі справи.
Dobry.
Добре.
O, jak fajnie chłodno.
Będzie pikać chyba, nie?
Ну, в принципі, друзі, що я і казав. Там вже все забито, просто пробка нереальна з авто. Я і так лівим пасом там всіх обігнав і, в принципі, вдалося мені всіх об'їхати і стати, щоб не так довго чекати. А так все. Це остання поїздка була, що я туди поїхав сьогодні. Ось про що я і кажу, дивіться. Вже сюди краще не їхати, просто все стоїть. Дивіться. Просто в сторону стадіону. От такі справи.
Так що на пару годин забуваємо дорогу взагалі сюди на стадіон. Ну що, друзі, на годиннику в нас вісімнадцята нуль три. Я якраз, в принципі, під'їхав недалеко від свого дому, тому вирішив завершити поки що свою роботу, тим паче, що там просто в центрі жах, повний треш, пробки і так далі. Е, трошечки перепочину, десь, мабуть, так з годинки дві, і в вісім годин, я думаю, вийду, знову попрацюю. Але е, ми, виходить, відпрацювали з, скільки ми матч почали, без двадцяти два, десь так, і зараз е, вісімнадцята, це в нас чотири години. чотири години двадцять хвилин, десь так ми працювали. І давайте подивимось, що в нас вийшло заробити. Це сто сорок злотих на Uber. Давайте одразу зайдемо в калькулятор. Е, так, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять плюс. І дивимося, що у нас має Bolt. сто шістдесят п'ять злотих. Плюс сто шістдесят п'ять злотих. триста злотих, триста чотири ми заробили за чотири години. Ділимо на чотири. Пф. Так, так можна ж працювати, друзі. Нарешті, нарешті ця класна роботка, коли ти виїжджаєш сімдесят шість, пф, майже вісімдесят злотих на годину вийшло. Це досить гарно, досить круто. Тому, друзі, що, їдемо, відпочиваємо і знову буду їхати вечором е, працювати, але таке, знаєте, максимум до другої ночі я працюю. Так що за секунду побачимось. Так, друзі, ну що, як завжди, я трошечки затримався. Година, година в нас двадцять тридцять сім. І виїжджаємо, ми працюємо. Зайшов Uber вже. І також заходимо в Bolt. Треба чекати, поки закінчиться концерт. Тоді тільки, можливо, почнеться якась робота. Добрий вечір.
Trzymaj, podasz mi.
No cześć. Pa.
Так, завершив я перше замовлення вечірнє. Дуже довго його чекав, щоб взагалі виїхати зі свого пшиполя. Е, падає також таке замовлення. Брати не будемо. А вийшло замовлення в мене одинадцять і вісім кілометрів, як бачите, за тридцять два п'ятдесят брутто, а нетто було двадцять три злотих. От так от. От так. Ось такий болт.
Так, завершив друге замовлення і, ну, я є голова. Приїхав туди ж, звідки, в принципі, і приїхав. Тобто до себе на район на Пшеполя. Замовлення, знову ж таки, по суті таке ж саме. одинадцять кілометрів, тридцять три вісімдесят брутто, двадцять три злотих нетто було. Знаю, що тут буду зараз стояти, чекати купу часу на замовлення, ні, все одно беру. Маю надію, що зараз раз і падає замовлення. Хотілося б мені так вірити в це. Але думаю, що ні, прийдеться трошки постояти. Друзі, ну от і в нас година сорок шість. Ну і що, друзі, догрався я. Дивимось. Bolt. Клац. Все. А я заблокований. Отак, друзі, вам раджу берегти свій Bolt, тому що не знаю, як в інших містах, але у Wroclaw без Bolt, ну, прям печально. І, блін, в такий момент, коли прям горять кефи, досить великі, ну як великі, два і п'ять максимум у Wroclaw зараз. І все, бац, і мене заблокували. Так що, друзі, не спускайтесь менше тридцяти відсотків, бачите, в мене двадцять дев'ять відсотків. Як тільки я спустився, все, одразу мене заблокували. Так що ось такі справи. Зараз у нас на годиннику година сорок сім, і виходить, що я виїхав там без двадцяти дев'яти чи в пів дев'ятої. Коротше, в сумі сьогодні вийшло, якщо округлити, там плюс-мінус дев'ять годин я відпрацював. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Е, на Uber в нас вийшло двісті п'ятдесят два злотих. Е, Bolt, що в нас тут вийшло, вдалося нам заробити. Досить сильно засмутився я через цей Bolt. Так, е, в саму суботу двісті сімдесят дев'ять злотих, так, плюс двісті сімдесят дев'ять, плюс і щось у нас впало на сьогодні після нуля. Ну, після нуля двадцять п'ять злотих. І все, і одразу мене заблокували. Плюс двадцять п'ять злотих. Ітого в нас п'ятсот п'ятдесят шість злотих. І ділимо на дев'ять годин. Того в нас вийшло шістдесят один злотий на годину. Так, трошки впала в мене на годину ставочка.
Але нічого, тому що їздив по окраїнах, старався не їхати на стадіон. Ну, коротше, так, на лайті просто катався, плюс е, два рази заїжджав до себе на район, де завжди я або їду пустим знову на центр, або просто чекаю замовлення. Досить довго. Тому ось так, друзі. Заблокований я на один день, рівно на двадцять чотири години. Я так розумію, що це зараз двадцять чотири години, якщо знову я зійду менше, то там вже буде більше. Наскільки я не знаю, не питав, але буду старатися не доводити до цього, тому що, блін, в такі моменти просто рубається твій заробіток і все. Із-за того, що просто перебираєш, там намагаєшся заробити більше, вибрати собі якесь класне замовлення, в ітозі все одно залишаєшся в мінусі, тому що тебе просто заблокували і все. Тому ось так, друзі, бережіть свій Bolt, Uber також, хто в taxi надовго, то старайтеся приймати замовлення більше, ніж тридцять відсотків. Триматись десь в районі п'ятдесяти відсотків, я думаю, що на Uber, що на Bolt. Тому ось такі діла, ось така субота. Нарешті з'явилася робота, роботи стало більше. Так що, друзі, великих вам заробітків і всім удачі!